Всім привіт! Сьогодні у нас 5 серпня, 25 рік, Київська область, Україна. Перед вами гібридна форма винограду ГЕЛІОДОР, Загорулька. Має ось таку чудову ягоду, ранній термін достигання. На сьогоднішній день вона вже має невеликий цукор в певних гронах та ягодах, але до повного достигання їй ще десь тиждень треба повісіти. В такій чудовій в мене нагрузки в цьому році, як завжди, вона несе великі гарні грона, доволі таки з навантаженням справляється, має чудову ягоду при повному достиганні отакого солом'яного кольору з чудовим мускатом. Що хотів по даній формі розповісти, що це форма винограду, з якої ви завжди будете з гарним врожаєм. До чого я веду? Друзі, на моєму винограднику кожний рік вона заложує, помимо основного врожаю, заложує завжди пасинковий врожай. Ось перед вами пагін. І на цьому пагону, на кожному пасинку, аж до самого верху пасинковий врожай. Ось уже ягода набирає розмір, ось тільки цвіте, як можете бачити, ось також. Тому ця форма винограду за рахунок своїх термінів достигання рання, і вона встигає на пасинках також набирати цукор, дозрівати і, виходить, вдається отримати двойний врожай. Мені ця форма подобається, рідко вона поражається якимись захворюваннями, найчастіше сіра гниль її цепляє, але при певних обработках сіра гниль, так сказати, уходить на задній план. Але ця форма чудова, завжди, я ж кажу, з навантаженням, має такі помірні грона від 1,5 до 2, інколи бувають до 3 кг. Це кишмиш 4 класу безнасінневості, має невеличкі кісточки, рудименти, але завжди має гарну таку помірну ягоду, як для кишмиша.
Тому все, що я хотів розповісти по даній формі, я вам розказав, показав. На цьому кущу, я думаю, навантаження буде близько 25 кг, тому що гронки такі гарненькі, кілограм по 1,5 до 2 кожна. Він справляється з таким навантаженням, тому я його гружу, але ж залишаю на одному пагоні одну грону. Тому, друзі, кому було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.